Потрапив в четвірку найкращих класичних університетів України. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича посів чільне місце в щорічному консолідованому рейтингу. Про те, як розвивається навчальний заклад, дізнавалась моя колега.
Пам'ятка ЮНЕСКО та один із найстаріших класичних університетів Європи потрапив в п'ятірку кращих. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича посів четверте місце серед класичних вищих навчальних закладів в щорічному рейтингу.
Університет створений в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, і з тих пір різні покоління співробітників, викладачів, студентів борються за імідж університету. Нам вдалося досягнути цілий ряд результатів, які стосуються освітньої діяльності, наукової роботи, культурно-мистецьких заходів, ну і підготовки кадрів найвищої категорії, це кандидатів і докторів наук.
Для того, аби бути найкращими, активно співпрацюють з міжнародними партнерами та розвивають всі наукові галузі, розповідає ректор університету Роман Петришин.
Ми основну масу зараз часу свого уділяємо це розвитку наукової роботи, розвитку міжнародної співпраці. На жаль, чоловіків молодих за кордон відпускати не можна, але жінки їздять, мають право це робити. Ми маємо добру підтримку, в тому числі і матеріальну від наших колег-партнерів.
Попри виклики, з якими стикнувся університет за останні роки, пандемія коронавірусу та повномасштабне вторгнення, в резиденції кажуть, постійно покращують навчальний процес.
Ми руки не підняли, ми боремося, ми стараємося якісно проводити навчання, де наживо, то наживо, а де дистанційно, то шліфуємо дистанційні курси. Ну і раз до нас студенти поступають, це означає, що в наш університет вірять і ми на правильному шляху.
Зокрема, цьогорічні абітурієнтки при вступі звертали увагу на фаховість викладачів та на перспективи навчального закладу. Майбутні студентки розповідають, Чернівецький національний університет був першим в пріоритеті.
Дуже, <laughs> так сказати, авторитетний серед усіх. Я вирішила, що це саме той університет, в який я планую вступати, в який я планую подавати свої документи.
Це архітектурна пам'ятка, він дуже гарно виглядає, а також має співпрацю з закордонними університетами, і тут можна їхати по обміну.
Дуже гарний університет, та які викладачі, його дуже хвалять, бо він доволі популярний, багато сюди студентів вступає.
Також Роман Петришин зауважує, університет потрібно вдосконалювати, тож попереду ще багато роботи.
Не так усе у нас дуже гладко і так усе чудово, є дуже багато роботи, є дуже багато е, тих місць, які ми могли би покращити, і університет над цим працює. Але природньо ми горді, ми раді за те, що наш Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича Вважаємо, це є перлина нашої Буковини. Він займає чільні місця серед усіх закладів вищої освіти України.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.